Тож, всім привіт! Я Паша, ви на каналі Maryanoff Team. І сьогодні я робитиму чергову епічну річ. Не настільки візуально видовищну, не настільки в цілому епічну, як тисячокілометрові заїзди та що там я робив, збирання на Говерлу. Але по затраченим зусиллям це прям дуже сильно переважає те, що я робив верхом на байку. Отже, що я роблю? Вішаю розмітку. Для чого це роблю? Я роблю сьогодні велозмагання у місті Кам'янське, у своєму рідному місті, для любителів маунтінбайку та особливо для місцевих дітлахів, велошкол.
Нормально.
Нормально. Ходив, щось розмічав трасу, дорозмічався до того, що мені не вистачило розмітки. 300 метрів розмітки, пюх, і нема. І в мене недорозмічена траса. Через 15 хвилин відкривається реєстрація, ще через півгодини після цього вже запускати молодші категорії. А це не дорослі, які приблизно там орієнтуються, знають коло, <laughs> бляха. А що робити? Тут, ось тут, ну, <laughs> бляха. Дорога йде сюди, а розмітки немає. Я не встигну навіть поїхати її десь купити. Але я попросив команду, може зараз хтось зможе знайти, привезти. Так, план Б. Почав збирати розмітку зі стартової галявини. Тут, типу, всі розберуться і так, плюс є якісь конуси. Буду зараз переносити частину розмітки в інші частини балки. Коротше, ось така от кухня підготовки до змагань є від Кашуби. Хуха, матюкатися можна? Жесть, не знаю, що я тут знімаю. Коротше, це треш. Максимально вже спрощую коло для дітей, бо вони, в принципі, не можуть їхати тут.
Ні, ну наче ще непогано. Так, приїхала людина, яка зараз мені, ой, вибачайте, буде співчувати, або навпаки буде з мене зараз дуже жорстко стібати.
Привіт, катани! <laughs> Продемонстрируй.
О! Ні, ну насправді ти один з найчастіших, хто сюди доїхав. Привіт.
Я ще встигаю.
Десь до вечора затримуємось.
Дима.
В порядку зростання номерів будемо. Так, по колам ви зрозуміли. Ви йдете одне коло, прямо до розмітки повертаєте і підете в ту частину балки.
Да.
Там вас буде очікувати маршал і потім їдете по лісу. От, отже, одне коло, приготуватись до старту.
Паш, подряд, подряд продиктуем, чтобы они стали, чтобы тебе, и тебе легче будет.
Старт буде другий, 31-й, 40-й, так, 40-й чекає, 41-й, 42-й, 43-й, 44-й, далі розберетеся. Так, старт буде по сигналу. Зараз.
Ты ж предупреди там 3, 2, 1 хотя бы.
А от не буде, тому що старт по сигналу. Єдиний момент, так, зараз, щоб його буде чутно, гудок.
А какой сигнал?
Буде гудок. До старту приблизно 10 секунд. Ну, Стасян. Поїхав. Все зрозуміло, який буде гудок.
Давай! Рукой первый пошел! Полетел, полетел, полетел!
Ну, такий, в смислі,
Давай, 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 до конца, до конца, до конца. Вау!
Классный спорт, но я уже упал где-то раз третий.
Катани, це пиздець.
Що там? Та я в шоці, я чоловік-оркестр. Категорії хлопці 12-14 років. І за восьме місце у нас викликається Морохов Святослав. Шосте місце Щербацький Тимофій. Що, тобі кожного дня так грамоти видають? А ти такий розочарований. Мені б так. Так. П'яте місце Владика Максим.
Вот это оно!
О. Вітаю так, трішечки в бік. Бік, бік, бік. Бо тут зараз будуть. Третє місце Колісник Арсеній. Так, тримай. Це ще не все. Так, друге місце Мельник Давид. Да, так. Тудою. Вітання. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Познімайте ви ці шоломи. Ну, йомана.
Ай! Мне Днепробайком прилетело.
Это любовь.
Так, і переможцем у нас в категорії хлопці 12-14 років.
Шалена.
Він вже біжить сюди, він все знає. Горєлов Дмитро. Так, тримай раз. А, що вибираєш? Друге місце отримує. Отак от.
Молодец.
Так, вітаю.
Девочки 15-16?
Так, дівчата 15-16. Так, сюди, сюди.
Шлем.
Обов'язкова умова виходу на нагородження — зняти ваші шоломи. Перше місце на категорії дівчат. У категорії Ну добре, у категорії дівчата 15-16 років займає, виборює Кузнєцова Ангеліна. Будь ласка.
Maryanoff Team!
Мар'яна Клаб.
Покупайте факсу одевай.
Так. Що ж ти таке? Ну, це твої шпигунські ігри такі. Ну, типу, прикольно, забавно. Але одразу вже висновок зроблю, то робити дві принципово різні гонки, ну, це, типу, дуже нелегко. Дві різні траси, при тому через погодні умови тобі треба перерозмічати, перероблювати таке одразу, о, переробив раз, два, три, все простіше, простіше, а воно все одно важко йдеться. Коротше, тяжко, важко.
Але що б я робив без допомоги від Maryanoff Team та школи в тріатлону міста Кам'янського? Я не знаю, я б тупо не справився би.
Ой-ой-ой.
Ні, насправді, ну, типу, уся підготовка там відсотків 98 до змагань. Так, я зробив соло, але останні оці 2% безпосередньо в день змагань, ну, типу, в одного неможливо затащити. Тут, як би я цього не хотів, але доводиться до допомоги звертатися.
Поехали на
О, Миша! Ой. А это да? Девчонки, пока!
Ты решила не спешить, да?
Тихо, тихо. А я там встряла уже. Слева, слева, слева.
Оп-оп-оп. Все, 16. Так, я фінішував гонку, їхав я її просто так поза заліком. І повернувся зараз до своїх егоїстичних, свого егоїстичного его початку. Насправді, не насправді, але для чого взагалі я зробив ці змагання? По суті, вони чисто під трьох людей, які ганяють офіційне крос-кантрі. І вже з квітня у нас, там з 3 квітня, починається серія Кубку України з крос-кантрі. І як можна нам найкраще розкататися, підготуватися до таких змагань, провести у себе по такій найбільш динамічній у регіоні трасі, а на даний момент це, можна сказати, єдина, в принципі, кантрійна траса. У тебе, <laughs> ні, Стас, у тебе не кантрійна траса, у тебе просто трейл вниз і регалове закручування вверх. Типу. Ну, коротше, одна з цілей для не, то, що я розповідав спочатку, щоб там мотивувати дітей, щоб вони тренувалися, щоб дорослі там трохи стрес зняли, що таке. Це все херня. Я зробив це під себе, Катю, Ангеліну, тупо, щоб ми могли поїхати в Ужгород вже розкатані. Типу, я розкатався, Катя наче теж. Ангеліна, мабуть, це була остання її гонка в цьому сезоні. <laughs> Ну, я тут трохи контенту там назнімав. Ну, коротше, прикольно, типу, всі молодці, всі красавчики. Хто приїхав, молодець, хто не приїхав, кусайте локті, тому що це, можливо, була перша і там передостання крос-кантрійна гонка аматорська у цьому сезоні. Ось. Ну, якось так. Може, ще потім ще пощебечу, але ну, це, типу, перші такі після гонки емоції. Проїхали 4 кола, десь одна година в нас вийшла. Прикольно, покриття, типу, більш-менш підсохло, ніде там не несе, нічого такого. Типу, у дітей було веселіше, ніж у нас. І в мене саме найцікавіше я не зазняв, не взяв на камеру. Я вже вмикав її тільки коли контент був. Коротше, у мене відкрутилась вісь.
Ща. Вона, коротше, відкрутилась і випала, і я її потім повертався, шукав. Але колесо втрималось завдяки X01 SRAM. Як було б Shimano, то все, і колеса теж не було. Ось. Ну, коротше, без колеса <laughs> залишився <laughs> на своїй гонці. Ну, але краще тут, ніж на якомусь офіційному старті. А, ще в мене котятко з тако, яка молота. Тепер це моя офіційна мар'янівська форма для змагань. Буду у ній ганяти.
Сейчас укаталась, как асфальт вообще, во. Гладенько, офигенно.
Саша, что ты скажешь?
Охренеть.
Охренеть.
Мы, если бы на часик позже, вообще по сухому въехали.
Ну,
Отлично, все подсохло.
Короче, маршрут бомба, огонь, супер, вообще супер. Не вважаючи оце дерьмо обрізати, а так вообще супер, короче, клас, мені сподобалось. Можна а ти чого не поїхала?
она поехала.
Меня округлили? Третє коло. А зачем меня округлили?
Сорян, сорян, сорян. Костя, я смотрю, ты прям не падал.
Я там еще так вот, знаешь, я ляп и как будто влип туда. Я вставать не хотел, как кровать, блядь.
Камера, мотор, поїхали. Отже, в категорії дівчата у нас було 5 учасниць, і за п'яте місце у нас нагороджується Maryanoff Team, Безчасна Ольга. Come on. Сова Ангеліна, четверте місце в категорії дівчата. Ні, можеш похлопати і в ладоши, но...
Я к тебе? Ну давай.
Ні, ви порознь должны бути.
Да блин.
Місце Литвицька Олена.
Молодец.
Дякую. Хорош.
Продовжуємо друге місце. Срібло Мар'янофф знову Bike Club. Волошина Марина, будь ласка. І переможець у нас нарешті знову Maryanoff Bike Team. Франк, Катя, перше місце. Вітаємо. Вітання. Ого! А! За друге місце. Ні, там все хорошо.
Я надеюсь.
Ну давай!
Да нет. Катя, не теряй сноровку.
З категорії чоловіки 18-34 роки.
Вау.
Займоді. Handmade. Так, отже, чоловіків у нас було небагато. І перемагає у нас у категорії чоловіки 18-34 роки Сідак Степан.
Так, вітаю. Отримую полотенку і перше місце шампанське.
Треба розпаковувати. Точно.
О, у нас ще більше. Так, і ще перше місце везе додому. Що це? Паста від Хліб добра. От. Опа.
Варить минут 10.
Воду закипятить.
І перемагає у нас у категорії чоловіки майстри 35+, Рімша В'ячеслав, Нікополь. Вітання. Дякую.
Да, молодец.
Оп.
Дякую. А за первое место вешают, да? Да. Ну, если на тумбочку не успел залезть.
Сер.
Дякую.
І варити 10 хвилин.
А, кстати, вже пробували, смачно.
Твердих сортів пшениці, да? Молодець!
Так, спокойно, а то он Катя сейчас так расскажет.
Все?
Нет!
Пуф, що ж, час підбити якісь остаточні підсумки по змаганням, емоції підутихли, і що я можу сказати, типу, змагання, кантрійні змагання у нас вдалися, діти задоволені, відкатали велокрос, дорослі задоволені тим, що катнули яке ніяке кантрі, типу, там, підтримали свою фізичну форму, підтримали ЗСУ. До речі, не пам'ятаю, казав я до цього не казав. Я в рамках цих своїх змагань провів деякий собі соціальний експеримент. Змагання проводив цілком за свій кошт, не збирав ніяких стартових зносів. Тобто все тупо, чисто безкоштовно приїжджайте, ви заберете номерки, катайте, типу, змагайтесь, отримуєте призи від Дніпробайку, від мене якісь особисті. І все. Тим не менш, я залишив за учасниками можливість внести якийсь добровільний внесок, який вони вважатимуть за потрібний, типу, хто скільки може, хто скільки хоче. І вийшло так, що благодійні збори навіть переважили розходи на змагання, які я, типу, витратив. Тим не менш, те, що я витратив, залишається в стороні. Типу, це чисто мій внесок в розвиток та підтримання велоспорту, велодвіжу цього в нашому регіоні, в цілому в Україні. А те, що ми назбирали, до речі, ми близько 6 тисяч гривень благодійних внесків, і вони в мене лишатимуться на банці до тих пір, поки комусь з наших знайомих велосипедистів, які зараз служать та боронять Україну, не знадобиться ця допомога. І зараз ми знаходимося у тонельній балці і прикатуємо ендуро, відос про яке, можливо, теж буде, тільки вже не мого авторства, а Стасяна, який зараз тримає камеру, ось через якийсь там час. Отже, так, ще раз дякую усім, хто приїхав, підтримав, позмагався. І, коротше, всі, хто зібралися, молодці, всі красавчики. Далі буде.
Все буде Україна. Peace. З вами був Павло. Maryanoff Team. Maryanoff <laughs> Team насправді була трішечки в відосі. Думаю, ви були? Ви були в відосі Мар'янофф Тім?
Були, багато були.
Я подивлюся. Добре, я теж подивлюся, тому що знімав по більшій частині не я типу лише вступ записав. А, вставиш ти це не вставиш. Взагалі, вписати влог, коли ти десь розмірено катишся там на протязі багатьох годин там, або збираєшся на якусь гору, набагато простіше, тому що в тебе є час там щось, якісь думки сформувати, хоч щось, хоч не дивлячись на те, що я завжди розповідаю без жодного плану, без жодних заготових тестів, але тим не менш, типу, все одно є якась хвилинка сформувати думки. Коли ти намагаєшся писати влог і при цьому готувати змагання, проводити оці організаційні...
І ще їхати ці змагання.
І при цьому їхати, в тебе, коротше, немає навіть другого дублю, щоб там щось ще спробувати повторно сказати. І виходить, я не знаю, що там вийде, але вийшло. Але, коротше, це повний трешак, тому що ти намагаєшся щось, типу, придумати, щось сказати, а тут тобі треба вішати розмітку, а тут вже тебе питають, а де тут, типу, де тут дитяча траса, де тут доросла траса, а коли старти і все таке інше. Коротше, дуже багато в одно лице знімати і займатися організацією змагань — це занадто складніше, ніж випертися на ту ж Говерлу чи доїхати там до Ужгорода. Знову я набазікав, де я знаю дуже багато, але ну, це я, звикайте. І статичний кадр, ну це повний треш. Я люблю отаку. Ну, мені сподобалось так, от, типу, я такий йду, там, оп, розповідаю, тут такі чуваки, якісь наркомани по балці катаються, ходять. Це таке. А не оте, що ти, типу, встав такий і торчиш. Ну це навіть не естетично, це якось, ну, фон навіть не міняється. Ну, це тупо. Ладно, все, вимикай.